Обладнання, яке продовжить життя дітям із муковісцидозом. Івано-Франківська обласна дитяча лікарня за грантові кошти придбала унікальний пристрій для очищення дихальних шляхів вакуумом. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Муковісцидоз – це невиліковне генетичне захворювання, яке вражає легені. одинадцятирічному Васі такий діагноз поставили, коли йому ще не було і півроку.
Дихати заважає, бігати. Побігаю, мені хочеться кашляти.
Підтвердили діагноз у три місяці. Ми попали у відділ патології новонароджених. Весь час збалансоване харчування, креон, інгаляції по п'ять, по десять у день, антибіотик.
В області з таким діагнозом тридцять три дитини і дев'ять дорослих.
Раніше наші діти з муковісцидозом доживали до річного або чотирьохрічного віку. Тепер вони доживають до дорослого віку. При цій хворобі, при муковісцидозі, на бронхи у дітей закупорюються мокротою, густою мокротою, яку дуже важко відкашляти.
У межах програми транскордонного співробітництва Європейського Союзу лікарня за грантові гроші купила два пристрої «Сімеокс».
Вдих, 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 вдих. Два, два, три. Видих, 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 видих. Молодець, молодець. Основна його мета – це вивід мокротіння у хворих на муковісцидоз, на хронічні бронхіти, на бронхоектатичну хворобу. Так. І основна фішка цього прибору у тому, що він працює на повільному видиху, і пацієнт не втомлюється во время, у час проведення процедури.
Хлопчик каже, що одразу після процедури відчув полегшення.
Подихав, кашляв, мені стало легше.
Ми сподіваємося, що отримання такого, ну, ніби простого в використанні, а надзвичайно ефективного по своїй дії, дасть можливість таких тяжких дітей все ж таки максимально реабілітувати, покращити і якість їхнього життя, і продовжити, ну, тривале життя.
З таким обладнанням медики працюють у світі два роки. Івано-Франківська обласна дитяча лікарня наразі єдина в Україні, хто також має «Сімеокс».
Зменшує тривалість перебування дитини в стаціонарі і попереджує більш агресивні методи лікування при неможливості евакуації мокроти з бронхолегеневої системи. І тепер ці діти не, не повинні їздити по інших клініках, в тому числі за кордоном, для отримання того, що ми зараз надаємо в нашій лікарні.
У планах лікарів відкрити на Прикарпатті центр лікування муковісцидозу.